Шановні друзі,
Приїхали, блін.
вітаю вас.
Так його треба брати до наших, що ти сюди береш? Олександр Шпак.
Говорить можна різними мовами. Я народився в Радянському Союзі, та рідна країна для мене Україна.
Знаєте, от ти півроку не знімаєш цю програму, потім там про щось дуже конкретне відбувається.
В Україні я жив дуже мало, але дух і культурна спадщина великих предків у нас,
Дем! Культурна спадщина? Шановні, це впевнений Б два.
у нас у крові. Підтримка України – це не мій обов'язок, це моя честь. Як і кожного з тих, у ком тече кров українська. Да, я дуже гарно розумію державну українську мову, но розмовляю неважливо,
Але все одно краще, ніж цигани на Закарпатті.
потому что практики у меня мало. Коли будет такая потребность, я обязательно начну говорить украинской. Только вот русня понимать меня вряд ли будет. А так, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!